На дачних і присадибних ділянках все менше місця виділяється під грядки, і все більше місця звільняється для відпочинку альтанки, міні-басейни, мангал і т.д. Через це багатьом дачникам і городникам доводиться ламати голову, як виростити на залишилися сотках помідори, огірки, кабачки, перці, та ще й посадити картоплю. Переваги методу: при маленьких площах ділянок хочеться домогтися особливо високої врожайності. Тому все популярнішим стає метод мітлайдера картопля зі сто п'ятдесят квадратних метрів. За цим методом дає урожай до сімсот кілограмів, чого цілком вистачає для забезпечення сім'ї з чотири чоловік запасами на всю зиму. Метод митлайдера підходить не тільки для відкритого ґрунту, але також успішно використовується в парниках, теплицях і навіть в ящиках на підвіконні або на балконі. Вузькі грядки, чистота, доглянутість і акуратність – ось основні відмінності цього поширеного методу, а головне, на грядках йде безперервний процес дозрівання овочів. На одній грядці піднімається розсада, на другій утворюються зав'язі плодів, на третій відбувається збір врожаю, а на четвертій – прибирання рослин і підготовка ґрунту до наступної партії насіння. Переваги методу митлайдера. З однієї вузенької грядки за літо можна кілька разів зібрати урожай різних овочів. Рослини дають дружні сходи і дозрівають практично одночасно. Вузькі грядки забезпечують більш високий урожай, ніж звичайні, а місця займають менше. Вузькі грядки на одній сотці займуть лише третину площі, а врожаю дадуть на десять один п'ять більше, ніж на сотці, засіяної звичайним способом. Отже, ви не тільки отримаєте на один п'ять більше овочів, але і землі обробляти потрібно буде на третину менше. Високий урожай забезпечується за рахунок регулярного поливу, збалансованої підгодівлі і хорошої освітленості, яку забезпечують вузькі ряди з широкими проходами. Як посадити картоплю по митлайдеру? Ділянка для посадки картоплі повинен бути рівним і добре освітленим протягом дня. Ретельно перекопайте землю, звільнивши її від бур'янів і кореневищ, щоб жоден корінець не сховався від ваших очей. Тепер можна почати розмітку, вбиваючи по чотирьох кутах грядок кілочки висотою близько сорок сантиметрів, натягуючи між кілочками мотузки. Стандартні вузькі гряди мають ширину нуль сорок п'ять метрів і довжину дев'ять метрів. Між грядами залишаються широкі проходи в один метр. Якщо ділянка занадто маленький, досить буде проходу в нуль шість метрів. Менше не робіть, інакше кущі картоплі будуть створювати один одному тінь, та й доглядати за ними буде незручно. При наявності нахилу на городі рекомендується зробити гряди в кілька рівнів, щоб вони були горизонтальними. Це забезпечить більш активний полив і догляд за рослинами і дасть найкращі результати, якщо ж схил занадто крутий. Слід зробити ящики гряди глибиною двадцять сантиметрів і заповнити їх штучно підготовленою почвосмесю.
Тирса, перліт, мох сфагнум, пісок, соснова кора, два-три з перерахованих компонентів без використання землі. Після розмітки перекопайте грядки, міжряддя не чіпайте, додаючи заодно в ґрунт передпосівне добриво, і зробіть бортики з землі висотою десять сантиметрів. Бортики полегшать вам полив грядок, сприятимуть економії води і боротьбі з бур'янами. Між бортиками на грядках повинна залишитися рівна поверхня не менше тридцять сантиметрів в ширину. Розмітьте по поверхні два ряди лунок в шаховому порядку з відстанню близько тридцять сантиметрів між лунками в ряду і глибиною лунок вісімдесят сантиметрів. Кожну лунку внесіть по один стл біогумусу. Покладіть зверху картоплину і зарівняйте ямку. Успіх залежить від правильного догляду. Посадка картоплі по митлайдеру має на увазі дбайливий догляд за грядами з підгодівлею, поливом і знищенням бур'янів. Вам потрібно буде стежити, щоб ґрунт під картоплею не пересихала, і щоб кожній рослині діставалося однакову кількість води і підгодівлі. Підживлення слід вносити спочатку, як тільки зійдуть сходи, потім, коли паростки виростуть до п'ятнадцяти сантиметрів, останній раз, перед бутонізацією картоплі, підгортати кущі не потрібно. Вибравши вирощування картоплі за методом митлайдера, ви забезпечите собі гарантований урожай, адже це безпрограшний метод, що поєднує в собі кращі прийоми гідропоніки, вирощування без ґрунту і овочівництва на природному ґрунті. Вузькі хребти забезпечують рослинам оптимальний доступ до поживних речовин, що містяться в ґрунті, і дозволяють економно використовувати воду на будь-якому типі ґрунту. При виборі будь-якого сорту картоплі можна досягти високої врожайності при мінімумі фінансових витрат.